Готую кабачки на зиму. Отже, нарізаю їх ось такими кільцями або півкільцями. Беру шість літрових баночок, на дно яких кладу порізану моркву, цибулю, по два зубка часнику, по одному лавровому листочку, далі гвоздика дві-три штучки в кожну банку, пів чайної ложки гірчиці сухої меленої та пів чайної ложки кориці. Далі гарненько складаю в банки кабачки. Ой, мало не забула, ще духмяний перець, десь приблизно п'ять горошинок. Для маринаду в каструлю наливаю два літра води, всипаю цукор, додаю сіль та вливаю оцет. Доводжу маринад до кипіння. В каструлю на дно стелю рушничок, ставлю туди банки, заливаю маринадом банки з кабачками, накриваю кришкою та заливаю в каструлю воду. Після закипання стерилізую банки п'ятнадцять хвилин. Далі їх закатую ключем, баночки перевертаю та укутую їх, наприклад, рушником, щоб вони постояли так в теплі, доки не вистигнуть. Ну а далі відправляю на зберігання їх в підвал. Взимку ці кабачки просто знахідка, вони дуже смачні, рекомендую вам спробувати. В сезон кабачків обов'язково приготуйте. До зустрічі в наступному відео!